Напевно, багато хто ловив себе на думці, що з нашою шкільною освітою щось не так. Вона ж має готувати дітей до світу, який змінюється просто шаленими темпами. Але чи здатна на це система, яка сама, по суті, не змінювалася вже ціле століття?
І ось тут криється головний парадокс. Школи, покликані дивитися у майбутнє, насправді міцно застрягли в минулому. І саме ця глибока невідповідність, здається, і є коренем більшості проблем сучасної освіти.
А відповідь насправді проста. Наша освітня система ніколи й не створювалася для того, щоб виховувати якихось там інноваторів чи творчих особистостей. Її головна мета була набагато прозаїчнішою – конвеєрне виробництво робітників для заводів. І ця ціль, скажімо прямо, давно застаріла.
Так звана фабрична модель. Вона досі лежить в основі шкільного життя, з її акцентом на стандартизації та тотальному контролі. Давайте просто розберемося, з чого складається ця модель, бо насправді ці риси знайомі абсолютно кожному.
Ну, знайома ж картина, правда? Дітей групують за роком народження, немов би це партії товару на конвеєрі. Весь день розбитий на рівні шматки різкими дзвінками. І найголовніше, система винагороджує не за оригінальність думки, а за чітке і слухняне виконання інструкцій. Це ж і є справжня фабрика.
І от саме тут починається найцікавіше – справжній конфлікт цінностей. Ті навички, які були потрібні для роботи на заводі – слухняність, точність, конформізм – сьогодні вже не є запорукою успіху. Сучасний світ вимагає абсолютно іншого – креативності, вміння комунікувати та працювати в команді.
Добре, але яка ціна цієї системи? Давайте поговоримо про те, як вона впливає на самих учнів. Бо така система має свою ціну і платять її в першу чергу саме діти.
І це, мабуть, найнебезпечніший меседж, який транслює школа – усе твоє життя під контролем. Через це діти просто втрачають відчуття відповідальності за власне життя. Вони звикають до думки, що завжди є хтось, хто вирішить за них.
От просто уявімо, кожна хвилина дня розписана кимось іншим. Чи дивно тоді, що з'являється тотальна нудьга і демотивація? Система буквально вчить дітей бути безпорадними, прищеплює їм віру в те, що вони не здатні самостійно керувати навіть власним часом. І це призводить до так званого неавтентичного навчання. Головна мета тут – не зрозуміти матеріал, а просто запам'ятати набір фактів, щоб скласти іспит. Ну, а що з цими фактами відбувається одразу після іспиту, думаю, відповідь очевидна. І в цій безкінечній гонитві за оцінками та стандартами просто не залишається місця для особистості. Для найважливіших питань – хто я, що мені по-справжньому цікаво, у чому моя унікальність – на ці питання у системи просто немає часу.
А тепер давайте просто замислимось, скільки талантів ця система просто ігнорує або, що гірше, пригнічує. Ми знаємо історії відомих людей, які були невдахами у школі, але ж це лише вершина айсберга. Скільки потенціалу ми втрачаємо назавжди.
Але проблема не тільки в тому, чому вчать, а й у тому, як вчать. Самі методи викладання – це, знаєте, ще один іржавий гвинтик у цій старій машині.
Це все одно, що змусити всіх носити взуття одного розміру. Люди ж вчаться по-різному, хтось схоплює все на льоту, а комусь потрібно трохи більше часу, щоб розібратися. Але система це ігнорує. Не встигаєш за загальним темпом? Що ж, отримуєш тавро невдахи.
Понад 5 годин на день. Саме стільки часу в середньому діти проводять, просто слухаючи лекції. Це досі основний інструмент навчання. І цей інструмент, будемо відверті, працює так собі.
І справді, якщо замислитись, 30 дітей сидять мовчки, їм не можна взаємодіяти між собою, їхня єдина задача – пасивно сприймати інформацію. Ну хіба це схоже на ефективний процес навчання, що надихає?
Та це ж класична картина будь-якого уроку. Завжди є ті, кому просто нудно, бо вони вже все знають. Є ті, хто розгублений, бо безнадійно відстав. І є лише маленька групка посередині, до якої вчитель, власне, і звертається. Тобто, по факту, лекція ефективна лише для незначного частини класу.
І ось тут ми підходимо до найдивнішого парадоксу. У світі, де всі знання світу буквально лежать у кишені, школа продовжує поводитися так, ніби цього всього не існує. Чому? Тому що впустити сучасні технології в клас означає одне – втратити тотальний контроль.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Фабрична модель, яка пригнічує індивідуальність і використовує неефективні методи навчання. І стає абсолютно очевидно, просто підфарбувати цю систему не вийде, настав час для повного її переосмислення.
Який же з усього цього висновок? Він досить простий. Система, яка народилася в індустріальну епоху для потреб тієї епохи, для сучасного світу просто не працює. Вона не готує до майбутнього, і саме навчання в ній рідко буває ефективним. І тому, якщо стоїть мета справді готувати дітей до майбутнього, то намагатися латати цей старий механізм – це просто марна трата часу. Його потрібно не ремонтувати, а фундаментально змінювати. І це вже не просто одна з опцій, це гостра необхідність.
І наостанок, просто такий собі експеримент в уяві. Якби ми могли створити школу з чистого аркуша просто зараз, для потреб сучасного світу, що б ми залишили від тієї системи, до якої всі так звикли? І це, мабуть, те саме питання, з якого і мають починатися справжні зміни.